Спочатку хочемо подякувати Ігору Рейтеровичу, який сьогодні був з нами, політичний аналітик. І тим часом я хочу представити нових гостей нашої студії. Микола Маломуж, генерал армії, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках. Вітаю вас, пане Микола.
Вітаю.
Ігор Швайка, офіцер Т Р О З С У, народний депутат сьомого скликання, міністр аграрної політики та продовольства України у дві тисячі чотирнадцятому році. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Ігоре, одразу запитання до вас. Як людина, яка була міністром і, власне кажучи, займалася питанням щодо зернової продукції, щодо сільськогосподарської продукції, що думаєте ви про все, що зараз відбувається в Україні довкола зернової угоди і довкола всього сільського господарства?
Не треба далеко ходити. Все в цьому світі має бути збалансовано і все, все в цьому світі взаємопов'язано. Що ми мали на початку, коли почалася в Україні війна, в дві тисячі чотирнадцятому році? Активна війна, яку тривалий час не називали війною, назвали війною воєнним положенням лише в двадцять другому році. Московити намагалися поміняти певний уклад. Уклад в Європі, уклад в світі, уклад з застосуванням грубої сили. Що відбувається в двадцять другому році? Ця спроба змінити баланс, а весь світ же тримається насправді на балансі чорного-білого, добра-зла, злочинного, доброчинного, військової агресії і відпору військової агресії. Весь світ має бути збалансований. Що зробили московити в двадцять другому - двадцять третьому роках? Вони продовжили збивати цей баланс. Чи це вплине на ринки? Так, безумовно, вплине. Якщо ми пройшли не одну сотню кілометрів зараз, особливо по сходу, це Харківщина, Донеччина, Луганщина, і ти точно бачиш, що там є полів, які ще не будуть засіватися протягом найближчих років. Розміновувати страшно дорого. Не те, що дорого, довго. Україна на сьогоднішній день одна із найбільш замінованих країн світу. Знаєте, я під час своєї роботи не завжди там головний акцент ставив на експорті. Це важлива сфера, але експорт – це лише одна із сфер. Головне питання, що сьогодні робить український фермер? Пані Оля абсолютно правильно сказала під час прямого етеру, клас фермерів впливає на польський уряд, на польську владу. В чому, як впливає? Польська влада має захищати власного фермера. Що таке експорт української продукції? Це є певний збалансований процес, коли ми щось беремо у поляків, а я вам можу сказати по власному досвіду роботи в уряді в дві тисячі чотирнадцятому році, поляки ще ті агресивно налаштовані лобісти. Вони свої інтереси на кожному засіданні уряду, на кожному візиту до міністра, на кожному круглому столі міністра або прем'єр-міністра, або міністра закордонних справ запрошують на свої заходи і тиснуть в інтересах свого польського бізнесу постійно. Тому то, що Оля Трофімцева говорить про тиск на польський уряд і на польську владу, це абсолютно нормально. Польська влада має захищати насамперед польського фермера. Відповідно, на кого це впливає? Це впливає на наш експорт в тому числі. Відповідно, який вихід із цієї ситуації? Не буде ніякого простого виходу. Так само, як війна не закінчиться ні завтра, ні післязавтра, ні через місяць, ні через рік, так само простого виходу не існує. Українська влада, яка демонструє величезні позитивні зрушення на зовнішньополітичній арені, на постачанні зброї, на допомогу військову, має так само робити активні дії для захисту інтересів внутрішнього товаровиробника, насамперед аграрного товаровиробника. Я
Ну, тому що Україна – це аграрна країна в першу чергу.
Україна – це комплексна країна. Я не люблю той штамп аграрна, мені це приємно як колишньому профільному міністру, але жодної сфери другорядної, пані Христина, не існує.
Ну, добре, погоджуюся з вами.
Не існує підготовки офіцерів, не існує підготовки солдатів, сержантів другорядної, не існує аграрної промисловості другорядної, не існує транспорта другорядного, не існує логістики. Все головне, все взаємопов'язані. Якщо перестає працювати хоча б один сегмент, ми починаємо спотикатися на кожному кроці. У нас може бути чудовий врожай зернових, але ухайдокані дороги. І ми банально поламаємо машини, не довеземо своєчасно, у нас буде простой кораблів, у нас буде затик в порту, наші іноземні партнери своєчасно не отримують, ми будемо всі як країна мати проблеми. Цей ланцюжок має бути працювати повністю злагоджено.
Пане Микола, а що для вас першочергове?
А, ну, у першу чергу, я так підтримую позицію, те, що дійсно ми повинні ефективно працювати, відстоювати свої інтереси і свого товаровиробника. Воно ж не випадково виникло. Наприклад, ну така е, картинка. Президент України зустрічається з президентом Польщі, з прем'єр-міністром Польщі, громадськістю Польщі, і на слідуючий день вже блокада фермерів, вже, відповідно, заборона поставки нашої продукції і тому подібне.
Ну, власне, в той самий день, як президент України приїхав до Польщі.
Тобто в нас не виникло це випадково. Тобто ми завжди повинні знати якраз і ситуацію в Європі, знати, які можуть бути проблеми, які протиріччя, глибоко працювати на упередження, прямо скажу, із урядом Польщі, наприклад, той же, так сказати, Румунії, Чехії, інших країн, з Європейською комісією, тому що це комплексна проблема. Відповідно до тих угод, які ми вже заключили, угоду про асоціацію, про зону вільної торгівлі і по конкретним секторам якраз агропромислового сектору, де дійсно ми активні лобісти своїх інтересів. Але от в даний момент я рахую, що не виникає нічого спонтанно. Ця тема назрівала декілька, так сказати, вже тижнів, і зрозуміло, що ми повинні були працювати і з урядовцями Польщі і інших країн, і, відповідно, мати контакт уже на такому секторальному рівні і по аграрному напрямку, для того, щоб ми цю тему урегулювали. І Єврокомісія може бути координатором цієї ситуації. От ми отримали факт, коли вже, так сказати, перекрили, відповідно, всі канали нам, і ми вже почали боротися із самими країнами, і з Єврокомісією, яка є об'єктивними союзниками, особливо в системі оборони, безпеки, надання озброєння, техніки, боєприпасів, самі кричущі моменти.
З одного боку, можна знайти баланс, як ми говоримо, інтересів цих країн, з іншого боку, ще є більш ефективна модель, ну, самого Євросоюзу. Вони могли б дійсно і підтримати і польських фермерів, і інших, так сказати, агровиробників, і, відповідно, відпрацювати логістику, яка б забезпечила об'єктивне висвітлення процесів і не торкалася б особливо інтересів цих країн. І ще одна дуже важлива складова, яку ми взагалі забули. Тому що поляки особливо, от я спілкувався з керівництвом Польщі, з урядовцями, буквально сьогодні був радник прем'єр-міністра у нас в Києві. От, і вони з величезною подякою відносяться до нас, що ми захищаємо від агресора і Польщу, весь Євросоюз, весь цивілізований світ. І в цій ситуації глибока робота з самими ж поляками, включаючи фермери, що українці сьогодні виконують надзвичайно важливу місію і захищають тих же фермерів польських, от, від агресії, яка може бути в будь-який день. Вони сьогодні, я прямо скажу, внутрішня напруга така, що Росія може вдарити по Польщі буквально кожен день. А якщо, не дай Бог, що якесь питання виникне щодо України, от щодо агресії Росії, зрозуміло, слідуючі поляки. Якраз, якраз і цей фактор повинен діяти, що Україна сьогодні жертвує надзвичайно високим ресурсом, в першу чергу людьми своїми. Віддає, так сказати, всю, е, всю свою потугу на те, щоб знищити агресора, перемогти і захистити і поляків, і європейців в цілому. Я думаю, цей фактор теж повинен грати і в економічному форматі. Виконуючи важливу функцію, я думаю, що ми матимемо, пріоритет повинен мати. І цей аргумент повинен бути ключовим і всередині цих країн, і в Європейському Союзі в цілому.
Дозвольте, підтримую, пане Микола, тільки скажу трошки своїми словами. Поки ми захищаємо Європу від цієї московської навали, наш же бізнес має все-таки працювати активніше. Я ще раз кажу, приклад поляків, вони не чекають одної делегації.
Саме так.
Про те, що якась певна компанія має якісь певні інтереси, зі мною говорив прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, міністр внутрішніх справ, віце-прем'єр-міністр, і ще вони особисто приходили. Питання, здавалося б, абсолютно не, ну, не пов'язане. Ні. Вони лобіюють свої інтереси. І так само, як ми з поляками спілкуємося, ми захищаємо, ми тримаємо цю навалу. Але в той же самий час нашим і урядовцям, і бізнес-делегаціям треба приїжджати і показувати. Ну, банальна ситуація. Ми зробимо ото. Я пояснюю полякам, а тоді у нас зупиниться оце. Вони чухають потилицю, кажуть, М, ладно, то якщо у вас зупиниться оце, давай малювати наступний ланцюжок, потім наступний, потім наступний. Іншими словами, підняли свою п'яту точку з крісла і пішли всі активно на кожній своєму сегменті працювати. Тому що все це складається в загальну нашу перемогу.
Ну, слухайте, знаєте, єдине, що я можу тут ще згадати, такий свій приклад, притчу таку, можливо, пам'ятаєте, загадку в дитинстві про вовка, про людину, яка, якій треба перевести на човні вовка, козу та капусту. І зрозуміло, якщо він дасть просто-напросто випустить з поля зору когось з них, то він може без нічого залишитися. І от Україна зараз і нагадує таку людину, яка і намагається перевести це все і нічого не втратити, і нічого, власне кажучи, ні, ні, нічому не завадити.
Е, інформація про зерновий коридор. Далі про це будемо говорити, тому що в Чорному морі стає все менш ефективнішим цей зерновий коридор. Так, із першого по сьоме травня через морські порти Одеської області було експортовано зерна на десять відсотків менше, ніж за тиждень до того. А наприкінці квітня це падіння становило понад тридцять відсотків, звітують в ООН. Ну і звісно, що головна причина такого – російська сторона блокує інспекцію суден. А ті, що таки змогли пробитися до покупців, традиційно найбільше вивезли пшениці і кукурудзи майже по сорок відсотків від загального обсягу експорту за тиждень. Найбільше збіжжя отримали Іспанія та Нідерланди в Європі, Бангладеш, Туреччина та Китай в Азії, а також Туніс і Марокко в Африці. Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Павло, я вас вітаю.
Да, доброго вечора.
Важливий момент, як можна обійти це блокування Росії, тому що це вже не просто блокування завдяки кораблям, які в них там є воєнним, а це блокування нібито бюрократичне. Вони, їхня комісія чи інспекція, чи як їх там назвати, нібито не може доїхати, подивитися на ці суда.
Ну, от у вас в студії декілька хвилин тому говорили про лобіювання інтересів, і немає іншого шляху, ніж діалог а, в рамках чотирьохсторонньої угоди про те, що треба пришвидшувати інспекції суден а, в рамках зернової угоди. Тому що а, зараз а, вже підвищується тонажність суден, і в останні місяці а, на український ринок заходять китайські кораблі «Панамакси», які перевозять досить, ну, багато зерна, насамперед кукурудзи. Тобто щодо тонажності суден вже ми, якби підвищується вона. Тепер треба підвищити якраз таки кількість суден, які проходять через Босфор. І тут треба більш жорстка позиція наших міжнародних партнерів. Інакше будуть затори на Босфорі, і вони посиляться з приходом врожаю озимих культур в липні. Тому тут повинен бути такий, ну, такі досить жорсткі переговори.
Зрозуміло. Ці жорсткі переговори, вони мають, ну, для України закінчитися все ж таки позитивно. Які в нас є переваги? Чи є взагалі?
Переваги те, що, в принципі, зернова угода зарекомендувала себе з серпня двадцять другого року, і ми бачимо, що було експортовано вже більше тридцяти мільйонів тонн зерна, І е, в тому числі це зерно пішло і в бідні країни, щоб там Росія не говорила, але дійсно працює програма Grain from Ukraine. І е, Україна дійсно рятує світ від е, високих цін на продовольство, тобто від продовольчої кризи.
Угу.
Якщо е, припинити зернові коридори, то це призведе до таких е, неявних зараз е, негативних наслідків. Це буде падіння врожаю, в основному падіння врожаю зернових культур, тобто будуть вирощувати в основному олійні, які є рентабельними.
Зрозуміло.
Але бідним країнам не потрібна наша олія, їм потрібне продовольче зерно. Тому варто продовжувати діалог, варто його інтенсифікувати і говорити про те, що від України дуже багато залежить в світі.
Зрозуміло. Пане Павло, дуже дякуємо вам. Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. Єдине, що я хочу тут додати, от зараз якраз про, про це поговоримо в студії, що важко вести діалог чи про щось домовлятися з агресором. От, пане Ігорі, скажіть, будь ласка, от тих комісарів, які там російські, ніяк не можуть доїхати до, до цих суден. Давайте згадаємо, ви пам'ятаєте цю історію, коли вони вийшли тимчасово з цієї угоди і раптом за ці, скільки там, три дні, за ці три дні ми пропустили більше суден, ніж за цей весь час. Вони нам і не потрібні тоді, хай виходять.
Ну, ви ж розумієте, що це є перешкоджання руху в Чорному морі. Це ж, власне, розмова з вовком, з вовчарою, який абсолютно свідомо робить тобі шкоду.
Ну так.
Але в чому і значення багатосторонніх договорів? Тут працюєш не ти, тут працюють іще декілька представників декількох інших країн, які запропонували свою участь. І, як би, знаєте, простими словами, так би маминою мовою, як один із моїх радників говорив, треба знайти такого переговірника від інших країн, посадити з собою, який буде занудствувати тим же самим московитам зранку до ночі. От зранку до ночі він буде про себе нагадувати, зранку до ночі.
І хто, і хто не може бути?
Знов... А він буде кожного разу шукати аргументи, він буде кожного разу тиснути на черговий мозоль, він буде кожного...
Ну так.
Для цього має працювати розвідка, яка має розказати, от тут натиснути, от тут, от тут аргумент, от тут аргумент. Це переговірний процес, це майстерність. Один або пан генерал, або хтось інший працює там, а ціла команда працює тут над підбором аналітики. Той, хто пішов говорити, він уже підготовлений. Це комплексна робота. Як Збройні сили – це є командна робота, так і аграрна політика, і політика в цілому – це командна робота. Ти один або я один, ніхто не є геніальним. Працюють команди, великі команди, але зорієнтовані на результат.
Так, пан Микола, ну дивіться, от таку людину де шукати?
Ну, я просто своєї практики.
Переговорника?
Пам'ятаємо, колись Путін перекрив газ до Європи і України.
У дві тисячі восьмому році.
Восьмий рік, да.
Да, я сам е, вів переговори з Путіним, але не просто з Путіним, то я їхав від президента України, але мав позицію всіх учасників процесу, європейські країни конкретно, всі, так сказати, конкретні супераргументи Путіну, надзвичайно високі. І він, зустрічаючи мене, що ви там НАТО, ракети проти Росії, буде війна між братськими народами, я говорю так: Владимир Владимирович, давайте изменим тон переговоров. Если війна, так буде війна. Але НАТО розблокує свій нейтралітет з урахуванням цієї війни, як ви починаєте. І це буде глобальна катастрофа Росії і російському народу. Ви згідні з цим? Ні, ні, я не згідний. А давайте тоді вийдемо з тих балансів, які повинні бути. І аргументи надкритичні, виложені були за три години. І він на слідуючий день пустив газ в Європу, в Україну. Подивіться, з третього Да.
І перейшли до аргументів. Перейшли до аргументів просто.
В даній ситуації така ж, така ж тема.
Так.
Ми бачимо, ми тут маємо виграшну позицію. Ми поставляємо якраз зернові всьому світу. І бідним країнам, і великим країнам, учасникам. Це, відповідно, позиція і програма ООН, і Ради безпеки, де сьогодні головує Російська Федерація. Ми можемо ці механізми задіємо, задіємо, сьогодні ми говоримо вже, задіємо ці механізми для того, щоб можна здійснити потужні тиски.
Вже ж ні, вона ж тільки у квітні була.
Якраз в першу чергу з позиції учасників. Рада безпеки одна ситуація. Піднімаємо, які аргументи в Росії. Та їх практично немає. Що ви перекриваєте Чорне море? Чого? Які проблеми? Що бідують країни, гинуть люди. Які можуть бути ще аргументи в Росії, що не поставимо, не пустимо? З другого боку, поставка в Туреччину. Це одна із сторін договору. Відповідно, де Ердоган своїм Ердоганом, та ти що, Володимир, ти що, будеш проти нас працювати? Та це вже знову створює вісь протистояння, а Росія ще мінімально залежна від декількох країн, які ще з нею контактують.
А у Ердогана в цю неділю вибори.
А з другого боку, і, да, і третя ситуація. От, наприклад, те, що ми говоримо, дуже правильна позиція відносно оперативних можливостей. Це по всім каналам ми працюємо з країнами-учасниками. От, і ті, які підписали угоду, і ті, які являються споживачами. І тут випливає, що Великий Китай. Ми саме більше поставляємо агропродукцію в Китай. І тому в даній ситуації Китаю говорити по всім каналам. От, наприклад, у нас є контакт з міністром національної безпеки. До речі, знаєте, скільки співробітників у Міністерстві національної безпеки Китаю? Три з половиною мільйони. От, тільки співробітники, які по всьому світу. От, і він говорить Сі Цзіньпіну: Сі Цзіньпін, ти знаєш, яка ситуація? Оцей наш діятель, союзник так називаємий, от, він перекрив нам повністю аграрну програму з України. А ну давай йому звернемо голову, умовно так. Або по всім каналам почнемо його душити. От. І не тільки відносно аграрної програми, а по іншим напрямкам. Покажемо, що є що. І чий Владивосток там і все інше, як він сьогодні носить назву.
Зрозуміло.
І так по кожному каналу. Євросоюз одну позицію, ООН другу позицію, Рада безпеки піднімаємо третю позицію, оперативно працюємо з учасниками процесу, які споживачі, четверта, аргументи самі-самі різні. В кожній ситуації різні аргументи. Але тут не зупинилися і взиваємо. От вони там перекрили, вони там інспекцію. Ми можемо створити такі передумови, що скажемо, Росія в сторону. Ми створюємо конвой під егідою ООН. І що ти зробиш? Це не твоя територія. Це або територія України, або відкрите море, міжнародні води. Все, до побачення. Путін, піднімеш якийсь хвіст, ударимо по повній програмі. Як колись США сказав, ударимо по Чорноморському флоту Росії.
Дозвольте, буквально декілька тез. Розумієте, в чому справа і чому це може бути аргументом? От я сьогодні мав зранку одну дуже цікаву розмову з своїм давнім другом. Він мені, ну, наговоритися неможливо, звичайно, одразу ти починаєш говорити, не зупиняєшся. Питання, чи не втомилися інші країни, чи не втомилися інші країни від України і від українсько-російської війни, від російсько-української.
Втомилися, пане Ігоре.
Втомились.
Ну, об'єктивно.
Втомили. Всі втомились. Об'єктивно, всі втомились.
Україна втомилася, і всі втомилися.
Але тут є один маленький аргумент, от, от такенний аргумент. Зерно і міжнародна торгівля зерном, зокрема, це не бізнес. Це глобальна боротьба проти голоду. З того часу, як я працював ще в міністерстві, з того часу, як я зустрічався з генеральним директором ФАО ООН, з того часу, коли мої наступники прийшли на ці посади, ключове питання стоїть Україні: дайте нам продовольство, а ми за рахунок наших логістичних зв'язків, можливостей, посередництва поставимо їм в ті країни, які потерпають від голоду. І ще раз ключовий аргумент. Це збереження світового балансу і збереження людства на планеті. Це не бізнес. Це не я тобі, ти мені. Це насправді, з одного боку, це бізнес, це гроші, це кораблі, це збор врожаю, це логістика. А з іншого боку, треба розуміти, що ти робиш. Ти банально годуєш якусь величезну частину планети. Чому Китай бере у нас? Тому що у нас якість така, яка потрібна китайському свинарству. Чому Бангладеш бере у нас? У них більш-менш вистачає свого зерна. Но їм треба за рахунок українського зерна створити собі резерв. Резерв їм потрібен, так, щоб спокійно просинатися кожного наступного дня. Ну, раптом в світі щось поміняється.
Пане Ігоре, таких прикладів можна назвати безліч, але а, час нашого ефіру, е, <laughs> дякую вам, що ви чудово висловилися і за ваші думки.
Замовк.
Час нашого ефіру спливає. На жаль, ми раді бачити наших гостей, пана Ігора Швайку, пана Миколу Маломужа сьогодні в нашому ефірі.
Дякую.